Як не зламатись? Вистояти як, не втративши в собі життя маяк, щоб витримав нутра сталевий стержень удари битв, штормів і долі звершень, щоб крізь зими зажуру навісну у серці пронести свою весну і усміхатись мороку в лице? Скажіть, де є положення про це? Чи можна не журитись уночі і мати від проблем комплект ключів, щоб линув сон розмаями до рук і не було в душі одвічних мук? Як прокидатись з вірою у світ і не зректись намічених орбіт? Як не згубити щастя на шляху і жити без обмежень і страху? Як стяги підіймати в боротьбі і бути непокинутим в юрбі, щоб мрія надихала далі йти до певного окреслення мети? Питання непрості і нескладні, бо в кожного є сила в глибині триматись за призначення своє і бути завжди тими, ким ми є.